Встановлення додатків на T V-приставку з браузера. До прикладу, маємо приставку X дев'яносто шість Q та бажаємо завантажити додаток SmartTube. Задля завантаження переходимо у браузер, у нашому випадку це Chrome. Підтверджуємо та приймаємо всі моменти, котрі просить Google. Для виклику клавіатури натискаємо вліво та знаходимо сторінку сайту. Далі спускаємось вниз по сторінці, обираємо потрібний додаток та вмикаємо режим миші. Натискаємо клавішу «Завантажити», надаємо браузеру доступ до пам'яті та встановлюємо додаток. Далі виходимо з браузеру, переходимо у файловий менеджер, у нашому випадку це файл браузер. Вибираємо пункт Local Memory та переходимо в папку Download. Бачимо встановлений нами додаток та встановлюємо його саме на приставку. Відкриваємо додаток. Натискаємо вліво та переходимо у пункт налаштування, про застосунок. Перевіряємо, що включений пункт повідомляти про оновлення, та включаємо повідомляти про оновлення спливаючим діалогом. Та на всяк випадок перевіряємо оновлення додатку. Якщо версія не потребує оновлення, продовжимо працювати.